Друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в е, такі от стрілялочки. Я хотів з телефону записати відео, але у мене трошки не вистачило пам'яті, щоб записати. Тож я е, е, вирішив записувати відео от з цього. Давай, це у нас е, режим е, закладання бомби. Давайте швидше вже там знайдемо. Так, а, ага, мають закласти десь там, десь там, десь там мають закласти. Це ми ще побачимо, де вони там закладуть, бо це взагалі. Так, поки що ніхто сюди. Що? А! Сто- е, Стоп! Вони там е, заклали бомбу, це взагалі. О, це добре, що спецназ виграє. Вони другий раз можуть бути там, бо це ж все одно боти. Ну, це е, боти. Друзі, ці боти, вони ж е, як м, майже як людина, е, знають, е, що якщо вони туди, що їх там можуть піджидати, то е, туди ж е, підуть. Так. На. Це ми полендимо. Це якщо, е, що, друзі, це. Це пачка, здається. Так, це пачка. Друзі, м, м, треба м, вже трошки е, багато вигравати. А то слухайте, е, я вже, м, поки я не записав на планшеті відео, я вже скільки е, грав в цю гру, е, що взагалі. Е, стояти! А! Стій! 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 <laughs> Друзі, я так злякався, що навіть не на той мові сказав. Так. Все. Все. Розминируємо. Все. Хто знає такий ніж бабочка? Ну, хто знає такий ніж метелик, господи, бо я не дуже. Ну, хто знає такий ніж метелик, то ставте лайки і підписуйтесь. Е, Я е, його вже дуже давно е, почав знати. Так. Так, стояти. Стоять! Стояти! Куди ти пішов? Заклав! От хитрий.
Я можу тут просто план, ну, я можу розмінірувати бомбу, поки він не бачив. Все. Ха, я його ще з метелика, е, на, ну, ніжа, е, я з ніжа е, метелика його вбив. Це, це взагалі дуже е, легко. Треба. Так, е, тепер зрозуміло, де вони, тепер зрозуміло. Друзі, треба бігти до другої. Е, треба, е, друзі, на А бігти, бо е, якщо е, вони тро- навіть трошки запізнились, це все одно знак, що. Та що ти будеш робити? Що ти будеш робити, а? Все! Все дуже легко було. Дуже легко, друзі, було. Давайте тепер підемо на Б. Давайте на Б підемо, бо вони можуть бути навіть там, е, бо вони трошки рідко е, ходять на А. <clears throat> Якщо в той раз вони е, пішли на А, значить, мають вони в цей раз уже на Б сходити. А де ж вони? Не зрозумів. Ні, вони на А побігли. На, на А! На А! Швидко! Швидко, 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 швидко! Швидко! Е, не успів. Не успіли. Не вспіли, якщо що, це два на два. Е, е, Це я, друзі, поставив, е, ну, скільки ботів. Я хотів, щоб. І я три ботів поставив. Друзі, поставте лайк, будь ласка, я дуже для вас е, люблю старатися. Я дуже люблю старатися для вас. Чесно, причесно, дуже люблю е, свій канал і люблю е, старатися ради вас, ради вас старатися. Ага. Я один е, вже залишився. Це дуже погано, це дуже погано. Вот! Так і знав! Ну все, йдіть сюди, я з вами зараз. О, господи, зараз розберусь. Так, е, так, здигла. Так.
Швидше. Не вспів! Що ж таке? Я тільки сім раз убив е, цих! Це взагалі вже погано дуже. Все, е, спробуємо на А піти, бо вони вже тепер туди е, е, часто е, почали ходити. А якщо що, е, то ми швидко збігаємо. Я охороняю А. Охороняю. Охорон... Так і знав. Так і знав. Я думав, що вони знову на А підуть, а вони е, е, вже е, з- м, пішли на Б. Давай швидко м, повернь, якщо тебе не успіють. Давай. Давай, господи. Господи, що це таке? Я не розумів. Е, я міняю команду. Я міняю команду, все, тепер троє проти одно, одного. Троє проти одного, все. Мене вже це дістало. Е, Троє проти одного, все. Це, мене вже це дістало. Мене вже це, е, друзі, дістало. Е, Я буду вже за терористів, бо за спецназ в мене трошки поганенько виходить е, грати. А він десь, е, здається, пішов караулити е, е, точку А. Ну зараз я його так м, підкараулю. Все підкараулив. І не треба напрягатись. Просто взяв, підійшов і все. Просто взяв і підійшов і все, і не треба напрягатись так сильно. Взяв, м, достав пістолет дигл і, і просто м, м, застрелив. І все, і не треба напрягатись. Це дуже е, легко. Друзі, і, і, ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, і пишіть якісь коментарі, старайтеся якісь е, додатки спеціальні м, качати, ну або якось спробуйте писати коментарі. Е, якось пишіть мені коментарі і все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Знімати мені з Нікою м, теж е, відео, де ми на, е, підклю, на, де ми на, через точку доступу граємо один на один е, в ці стрілялки. Пишіть коментар, е, коментарі е, про, е, е, ну, знімати мені е, про це чи не знімати. Всім до побачення, всім чуваки! Бугиге! Всім до побачення! І з вами був Артем Вибо на каналі Artembys. Всім до побачення, чуваки!